Вітаю глядачів нашого каналу. Головні події вівторка, шістнадцятого серпня, розкажуть мої колеги. Залишайтесь з нами. Комунальне підприємство «Стрийводоканал» звертається до мешканців нашого міста у Стрию сімнадцятого серпня з восьмої години ранку до сімнадцятої буде проводитись промивка водоводів і водопровідної мережі міста з підвищеним вмістом хлору. Вода для пиття та приготування їжі буде непридатна. Завтра, сімнадцятого серпня, в приміщенні Стрийської міжрайонної прокуратури по вулиці Шевченка, вісімдесят дев'ять, заступник прокурора Львівської області пан Пелюх проводитиме прийом громадян. Поспілкуватись з чиновником ви зможете з десятої години до дванадцятої. Злочин і кара. Нагадаємо, у Стрию від початку року було скоєно шістнадцять квартирних крадіжок, з яких чотирнадцять розкрили. Правоохоронці роблять все можливе, щоб вберегти стриян від непроханих гостей. Однак закликають жителів міста бути пильними та обережними, адже грабіжники не сплять.
чотирнадцять із шістнадцяти квартирних крадіжок, скоєних протягом цього року, місцеві правоохоронці розкрили. У ще одній справі триває досудове слідство. Працівники міліції через засоби масової інформації зверталися до жителів міста з приводу почастішання злочинів. Однак навіть після того грабіжники усе ж зазіхали на майно стриян. Цього місяця затримали на гарячому двох молодиків, які намагалися обікрасти одну із квартир на першому поверсі. Як виявилось, хлопці уже не вперше мають проблеми із законом.
Протягом двох місяців матеріали кримінальної справи будуть направлені в Стрийський міський суд, де, де судом буде їй винесено міру покарання.
Зазвичай за квартирні крадіжки засуджують на термін від двох до п'яти років позбавлення волі, залежно від обсягу матеріальної шкоди, завданої потерпілим. На жаль, часто люди, які вже відбули покарання, знову повертаються до свого ремесла, особливо коли трапляється нагода легкої наживи. До прикладу, у час літніх відпусток господарі часто легковажно залишають свої помешкання. Для досвідчених грабіжників проникнути у квартиру через вікно чи двері з простим замком не проблема. Тому, мандруючи на відпочинок, варто подбати про надійну охорону своєї оселі.
Залишаючи будинок без нагляду, виїжджаючи на відпу-, на відпустки, відпустку, необхідно повідомляти про це, про це близьких родичів, щоб вони наглядали за квартирою, а ж, а також необхідно, якщо є така необхідність, необхідність поставити під сигналізацію свою, свою квартиру.
Тож, якщо ви стали свідком пограбування чи запідозрили когось у злих намірах, міліція радить, не вагаючись, телефонувати на сто два або ж у чергову частину за номером п'ять двадцять два п'ятдесят сім.
Президія Стрийської районної ради ухвалила рішення з приводу подій, які набули відвертих ознак політичних репресій та переслідувань. Районна влада звертається до компетентних міжнародних організацій та світового співтовариства з проханням авторитетно впливати на керівництво України з метою унеможливлення використання судових органів для переслідування опозиції та дотримання демократичних норм політичної конкуренції в країні. За двадцять років незалежності України ситуація в країні погіршилася у всіх основних напрямках життя, за винятком можливості вільно вибирати місце проживання, у тому числі за кордоном. Про це свідчать дані опитування. Зокрема, вісімдесят сім відсотків респондентів відзначають погіршення в сфері гарантованості роботи, вісімдесят три відсотки бачать погіршення щодо впевненості у завтрашньому дні, сімдесят дев'ять відсотків опитаних вказали на погіршення матеріального благополуччя. Разом з тим, третина респондентів вважає, що за двадцять років ситуація в плані вільного вибору місця проживання покращилася. Стільки ж опитаних дотримується протилежної думки. Більшість українців, а це вісімдесят два відсотки, вважають проголошення незалежності України позитивною подією, яку необхідно наповнити реальними перевагами для всіх громадян країни. У той же час двадцять три відсотки опитаних бачать загрозу незалежності України, а шістдесят вісім таких вважають, що такої загрози на сьогодні немає. На цьому я ставлю крапку. Ще раз переглянути новини ви можете на нашому сайті, адреса якого зараз на екрані. Вдалого вам вечора, на все добре.
Час підсумувати головні спортивні події дня, що минає. В студії для вас працює Ігор Тимків. Мої вітання. На арені Львова завершують монтаж каркасу даху. На львівській арені завершують монтувати металоконструкції даху. Ці роботи зараз продовжуються на північно-західній частині об'єкту. Конструкції виготовлені з надміцного матеріалу чеських та американських виробників і мають відповідні технічні характеристики, повідомляє інфоцентр Україна дві тисячі дванадцять. До кінця серпня мають встановити ще чотири блоки північно-західної частини даху, а опісля фахівці монтуватимуть конструкції на останній південно-західній частині трибуни. А ось Польща відкрила вже другий стадіон до Євро двадцять дванадцять. У Гданську офіційно відкрили стадіон пі джі і Арена Гданськ, на якому відбуватимуться матчі чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року. Місцевий футбольний клуб «Легія» в першому матчі на новій арені зіграв у нічию один один з Краковією. Новий стадіон, який ще називають Бурштинова арена, в день його відкриття відвідало тридцять чотири тисячі чотириста сорок чотири глядачі. Передає ді ті ю ей. Стадіон побудували спеціально для Євро двадцять дванадцять, а його дизайн розробляли автори футбольних арен у німецьких містах Гельзенкірхен, домашня арена клубу «Шальке», та Ганновер. Він розташований у мікрорайоні міста під назвою Лєтніца, в центрі умовного трикутника зі старого міста знаменитих корабелень та аеропорту. В екстер'єрі арени використано вісімнадцять тисяч плиток, що за кольором нагадують бурштин, який спрадавна збирали на берегах Балтійського моря. У ході фінальної частини Євро двадцять дванадцять наступного літа Гданськ проведе три матчі групового етапу та один чвертьфінальний поєдинок.
Олена Бондаренко успішно стартувала на престижному турнірі в США. Українська тенісистка вперше за останній місяць одержала перемогу, здолавши першу ракетку Японії. Екс-перша ракетка України Олена Бондаренко відмінно розпочала виступ на престижному турнірі серії «Прем'єр» в Цинциннаті. Киянка вийшла у друге коло змагань, перемігши у трьохсетовому поєдинку японську тенісистку Аюмі Моріти шість два, чотири шість, шість два. Це перша перемога Олени за останній місяць. В наступному раунді змагань Олені доведеться зовсім нелегко, адже її суперницею буде дев'ята ракетка світу француженка Маріон Бартолі. Ліга Європи по Т Б покажуть чотири матчі з п'яти. Перші матчі плей-офф Ліги Європи за участю українських команд покажуть три вітчизняні телеканали. Не повезло вболівальникам Карпат. На сьогодні перша дуель львівського клубу з грецьким ПАОКом досі не зацікавила компанію один плюс один, яка, нагадаю, на сезон дві тисячі одинадцять - дві тисячі дванадцять отримала від УЄФА медіа права на висвітлення Ліги чемпіонів і Ліги Європи. Зате вболівальники побачать на міжнародній арені чотири інших українських учасника Єврокубків на стадії плей-офф. Отже, вісімнадцятого серпня можна побачити дев'ятнадцять сорок п'ять Літекс Болгарія, Динамо Київ, канал два плюс два о двадцятій нуль нуль. Ворскла, Полтава, Динамо Румунія, телеканал Футбол, двадцять перша тридцять. Металіст Харків, Сошо, Франція, канал два плюс два, двадцять перша тридцять. Фулхем, Англія, Дніпро, Дніпропетровськ, канал один плюс один. Адамек може перемогти Кличка лише за допомогою вуду. Легендарний польський боксер Анджей Голота вважає, що його співвітчизник Томаш Адамек зможе перемогти Кличка лише за допомогою магії вуду. Я не знаю, як Адамек збирається перемогти, може, використовуючи вуду. Кличко занадто великий і занадто сильний. Думаю, що на даний момент немає жодного боксера, який би міг перемогти Віталія, заявив Голота. В той же час важковаговик згадав, як у дві тисячі дев'ятому році Адамек переміг його технічним нокаутом. Хоча Адамек мене побив, правда, він повинен бути у формі, додав Голота. Нагадаю, що поєдинок Кличко-Адамек відбудеться десятого вересня на футбольному стадіоні в польському Вроцлаві. І цим повідомленням я завершую наш випуск. Я завжди вдячний за увагу. Хай щастить!
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду з проясненням. Буде без опадів, атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря дев'яносто три відсотки. Температура повітря вночі шістнадцять-сімнадцять градусів із позначкою плюс. Вдень двадцять-двадцять три вище нуля. Вітер дутиме в південно-східному напрямку три-чотири метри за секунду.